Приступім зі свічками до Хреста, що виходить із гробу, немов ідучи назустріч женихові, і радісно з усіма прославляймо Пасху Божу Спасительну.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Нехай святиться і прославляється всечесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Зійшов ти, Христе, в глибини підземні і розбив кайдани вічні, що держали ув'язнених, і на третій день, як із скита Йона, воскрес ти із гробу. Зберігши цілими печаті, воскрес ти із гробу, Христе, що ключів діви не порушив у різдві Твоїм, і відчинив нам райські двері. Спаси мій, жива й незаколена жертво, як Бог ти сам себе приніс добровільно Отцеві, а з собою воскресив ти праотця всіх Адама, воскреснувши із гробу. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, Благословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти Цар світу і Спаситель душ наших, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Боже, там мироносицям звістивши, радуйтеся, і мирі дарувавши своїм апостолам, упалим же подав воскресіння. Тебе сонце, що поверх сонця нашого у землі. Рано вранці, як дня, що впали жінки мироносиці, і одна до одної кликали, подруги, не прийдіте, і що ми намастимо тіло живоносне й похоронимо його. Тіло того, що воскресив упало.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню. Церква прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш.
Крім тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдуть усі вірні, поклонімося святому Христовому Воскресінню.
Той, хто юнаків з печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний, і страждання зодягає смертний красою нетління, єдиний благословений Отців Бог і препрославлений. Бо молоді жінки з миром слідом за тобою поспішали, і тебе, як померлого, зі сльозами шукали, поклонилися, радіючи живому Богові, і Пасху таємну твоїм учням, Христе, благовістили.
Святкуємо перемогу над смертю, знищення аду, іншого життя вічного початок, і радіючи оспівуємо того, що це вчинив, єдиного благословеного Отців Бога і препрославленого. На правду священна всесвяткова, Отця Спасителя світлопромінна ніч, що стає провісницею світло дня Воскресіння, вогні предвічне світло тілесно всім із гробу засяяло.
Молімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Нехай буде влада Царства Твого благословенна і вельми прославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Цей провіщений святий день, перший по суботі, царський і Господній, свято над святами і торжество всіх торжеств, цей день прославляємо Христа навіки. Прийміте у цей урочистий день Воскресіння, станьмо учасниками нового виноградного плоду, Божественної радості Царства Христового, оспівуючи Його як Бога навіки. Поведи навколо очима твоїми, Сіоне, і глянь, ось бо прийшли до тебе від заходу і півночі, півдня і сходу, як богосяйні світили діти твої, благословляючи тобі Христа навіки.
І Сина, і Святого Духа Господа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче Вседержителю, Слове і Душе, у трьох особах одне надприродне і пребожественне єство, у Тебе ми охрестились, і Тебе благословляємо навіки.
Хвалимо, прославляємо, поклоняємося Господеві, оспівуйте і вихваляйте Його по всі віки. Цей повішений святий день, перші по суботі, Царстві Господній, свято свято і торжество всіх просвет. Прийде прославляємо Христа навіки.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святу, пречисту, благословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо благословилося і прославляється Твоє Царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Богородицю і Матір світла в піснях звеличаємо.
Веселіться, світися, світися, нове Єрусалиме, слава Господня, тобі засія.
О, Божественний любе і пресолодке Твоє Слово, з нами, бо справді Ти обіцяв бути до кінця віку, Христе, маючи Його слово і надію, ми вірні радіємо. О, Пасхо велика і найсвятіша Христе, о мудрости і Слово Боже і сило, подай нас Тобою справді участь брати у невечірнім днім Царства Твого.